Будьмо уважні. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти вийшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить. І слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть вкинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухайте, не знаю, чи ви бачили, гриби пішли. І я вже знаходив і товстокореники, і лисички, дуже смачні. І виглядає все на те, що не отруйні, бо я з'їв, і я ще тут, то найімовірніше, що не отруйні. Четверта неділя після зіслання Святого Духа. Дуже файний час. Червень, тепленько, дощ нам змочив, усе росте, аж вибухнуло все. І Господь нам сьогодні показує, навіть не, так, привідкриває свій характер ще більше. Мало що так, так дає насичення для духовної людини, як знати Бога. І Ісус тут, якщо зараз прочитаємо уважно між рядками або в контексті взагалі, то показує, який Він, показує, який Бог Отець. А саме, мене постійно зачіпає, і сьогодні я це помітив зранку, що як це так Ісус протиставить е, окупанта, окупанта протиставить проти всього Ізраїля. <clears throat> Ви розумієте, що це відбувається? Рим окупував Ізраїль. Рим, Римська імперія завоювала і окупувала увесь Ізраїль. І тут приходить сотник, римлянин, окупант. Приходить, веде з Ісусом розмову, <laughs> Ісус підкреслює щось неймовірне. Він каже, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: я вам кажу істину, ні в кого я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Перша думка, яка, яку би ми сказали Ісусові, ти слухай, якби, а це совісно, це нормально, що в Ізраїлі такої віри нема, а окупант більш віруючий, ніж ми всі. Значить, якщо Ісус так сміливо показує такий контраст, показує, що порівнював, пробував порівнювати <laughs> ізраїльтян і оцього, то всі програли. Значить, цей уривок нас може навчити багато. А саме, в чому проблема? Дивіться, у катехизмі католицької церкви є багато різних речей, які я насправді лише тепер починаю розуміти. Я їх колись вчив, коли мені було дев'ять років, вісім років на пам'ять, але лише сьогодні я їх починаю розуміти. Наприклад, гріхи, які кличуть про помсту до неба. Ви чуєте? Список із чотирьох гріхів, які кличуть про помсту до неба. Тобто, що Бог за них буде особливо жорстко, жорстко і твердо відплачувати. Які це гріхи? Ану, згадаємо катехизмову частину. Перший гріх – умисне людиноубивство, коли спеціально вбивається людина. Ну, це не стосується війни, бо війна – це захист. Другий гріх – гріх содомський. Це будь-які такі інтимні співжиття із рідними. Третій гріх – скривдження вбогих, удів і сиріт. І четвертий гріх, що би ви думали? Затримання заробітної плати. Уявляєте? Чотири гріхи, які кличуть про помсту до неба. Тобто Бог за них буде особливо відплачувати гостро. Ну, але не будемо тепер говорити про інші, не будемо говорити про інші. Це, між іншим, якщо хтось із вас вирішить легковажно затримати зарплату, то пригадайте собі, що це гріх, який кличе про помсту до неба. Але візьмемо цей, цей, цей третій, скривдження убогих, удів і сиріт. Я пам'ятаю, один мій друг е, зробив такий був пост у Фейсбуці, що такий довгий пост про те, що Господь найбільше агресивно піднімає тему гріха неприйняття іншої людини. Якраз відкинення, якраз нехтування, кривду. Ви ніколи не помічали різницю? Наприклад, коли ви чуєте, що когось у селі обікрали. Ну, то обікрали, то ну, прикро. Але коли ми чуємо, що обікрали в селі когось бідного, або обікрали якусь вдову, або обікрали якогось юнака, який ледве ся почав строїти, ні, немає ні тата, ні мами, сирота, то це нас особливо зачіпає. Тобто ці, ці три категорії вбогі, тобто бідні, вдови, тобто ті, хто, хто не має за собою, чи чоловік не має за собою жінки, чи жінка не має чоловіка, самотні, і сироти, ці три категорії, вони для нас особливо такі щепетильні. Як то по-українськи казати? Ущемливі, щемливі, коротше, якесь таке. Особливо нас зачіпають.
Бо чому? Брати і сестри, та тому, що Господь такий. Господь так робить із нами. Це його характер. Тобто Ісус, попросту кажучи, говорить тут у, у цьому Євангелії до своїх послідовників, які за ним йшли. Він каже: хлопці, ми вже стільки обійшли сіл і міст в Ізраїлі. І, і всюди я в основному бачу егоїзм. В основному бачу егоїстів. Людей, які живуть заради себе. Спільнот, які живуть заради себе. Сім'ї, які живуть заради себе. Він каже, це не по-божому. Мій тато так не, не вчив. Мій тато не такий. Пригадую слова одного проповідника, який наголошує, що Д Н К гріха – це егоїзм. Ви чуєте? Д Н К гріха – це егоїзм. Жити для себе. Господь так не живе. <clears throat> І тут ми бачимо сотника. Сотник. Сотник – це є начальник війська над, над сотнею вояків. То яке приблизно буде знання? Рота? Командир, командир роти, так? Ротний командир. Слухайте, непогано. І уявіть собі, що ротний командир, ні, він лишає все, бо в нього навіть не військовий, бо не вояк, а слуга. Слуга в нього захворів, паралізований і мучиться. І він за нього йде і, і за нього заступається, бореться за нього. Тобто це вчинок егоїстичний, чи навпаки це вчинок любові? Ну, то виглядає, що любові. І Лука підкреслює, що він не сам йде, а посланців висилає. Таким чином наголошуючи, що він взагалі не хотів до Ісуса підійти. Він казав, що я недостойний, аби, аби до нього йти. І, здається, Лука підкреслює, що він синагогу збудував. Можу помилятися, але здається, що... Тобто, і, і в окрузі був відомий. А я собі потім подумав, от хто, яка в нас є організація подібна, аби було б хоча б сто чоловік під начальником, то хіба школа? Плюс-мінус? Ну, плюс, ну, з усіма. Ні? З усіма. Ну, ну, всі робочі, і, і, і техпрацівники, ні? Те, техроби у нас кажуть, ні? Є, є, моя сестра тепер розказувала цього тижня, що там прийшла якась дівчинка у нас на оноці, як собі переклала, те, техроб провідміняла. То прийшла, а там один, один наш парафіянин, вона прийшла, ще, ще сонце не встало, а вона до, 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 до школи прийшла, то він їй взяв кучарку, аби не замерзла, то ще зима була. То, то потім питалися її, що чого ти так скоро прийшла до, до школи? Вона каже, я знаю, так прокинулася, зібралася та пішла. І хтось там був у школі, вона каже, ні, був тільки один техробун. Ні? <laughs> Вона так собі сформулювала, був один техробун, ну, техпрацівник. Техробка, техробун.
Ну, уявіть собі, що ні, директор лишає, чи директорка лишає все, лишає всі справи, бо хтось, якийсь техробун, або якась техпрацівниця, техробка, захворіла і пішла за нього там бігти у, е, спаралізувало її, ще й мучиться, і бігти в лікарню, шукати. Уявляєте собі? Ми, ми там порахували, бо в Костилівці є той завод по обробці дерева, то там є більше як сто. То, то я сказав, що чи уявляєте собі, що директор там хтось захворів, але, власне, хтось з таких простих робочих. І директор все лишив машину і шукати, як йому допомогти. Це якось так виглядає не, не дуже реалістично. Надіюся, у них такий директор, ну, але не знаю. Практика показує, що якщо ти начальник, то за тобою треба доглядати, а не, а не ти. Чому? Бо егоїзм. Егоїзм не дає розвиватися. Тобто життя для себе, любов до себе не дає нам любити. Не дає нам любити. І тому Ісус так сильно наголошує, бо Він каже, Господь такий. Господь страшезно переживає. Візьміть, можемо перелопатити цілий старий заповіт, то всюди те саме. Найбільше Бога турбує турбота про тих, хто не може себе захистити. А це, власне, треба з егоїзму вилізти. Турбота про тих, хто не може себе захистити. Два терміни, які нам допоможуть зрозуміти, як це працює, як це виглядає на практиці. Послання до Галатів, шоста глава. Я довго, довгий час не міг розібрати, чому так там написано чудно, що спочатку апостол Павло каже: носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Слухайте, я би хотів виконати закон Христа. Ні? Я би хотів виконати все, про що Ісус говорить. І Він каже, для того, аби виконати все, про що Ісус говорить, вам треба носити тягарі один одного. Але потім через декілька віршів, буквально п'ятий, це, це другий вірш шостої глави, а у п'ятому вірші ми читаємо: бо кожен нестиме свій власний тягар. Я думаю собі, щось, щось тут не так. Ну так чекай, як це так, носіть тягарі один одного, а потім, бо кожен нестиме власний тягар. А виявляється, там є, чому добре є трошки досліджувати Біблію хлопцям, які на цьому розуміють. Коли я послухав такого одного хлопця, то там, виявляється, там є два терміни. Для нас по українській, на українській мові, я перевіряв у різних перекладах, звучить як тягар-тягар. А в грецькій мові перше слово тягар означає щось непосильне, якусь скелю, гору, яка на тебе тисне. Якась така втрата, така, так, такий біль, таке пережиття, з яким ти сам не справляєш, тобі треба допомогу. А в другому випадку тягар – це щось подібне до рюкзака. Щось теж може бути непросте, як твої обов'язки щоденні, як твоя робота, твоє служіння, те, що ти маєш виконати.
І я, коли це зрозумів, то я, до мене дійшло, чого так часто мною маніпулювали різні люди і заставляли нести їхні рюкзаки. Тобто, наприклад, я там не вийду на роботу, попрацюй замість мене. Ну, то слухай, перепрошую, якщо буде якийсь випадок екстрений, то так, але загалом, ну то ні, бо це твоя робота, розумієте? Тобто ми, ми не маємо носити рюкзаки один одного. Натомість апостол Павло наголошує, пильнуйте і дивіться, пильнуйте і дивіться, будьмо уважні, чи не є випадково біля тебе хтось, чоловік, жінка, брат, сестра, хто потребує втручання, хто потребує допомоги, хто потребує підтримки, хто потребує, власне, аби цей тягар допомогти знести. Найчастіше це тоді, коли стається якась трагедія в сім'ї. Але, але це можу, причини можуть бути різні. І тому Ісус каже, що його цей римлянин вразив, бо римлянин, на якого працює слуга, а слуга найімовірніше бідний, нікому не потрібний. На, на слуг дивилися, ну, гірше, ніж на псів. Що Тарас Шевченко, це, це вже недавно, і Шевченко наголошував, що там якийсь пан обміняв купу рабів на якогось доброго пса. Ні? Купу кріпаків поміняв на пса. Як би я почувався, якби мене на пса поміняли? Нехай буде на породистого. Розумієте? І, і якщо в наші часи, двісті років тому, то відношення до кріпаків було таке, то яке було в часи Ісуса, уявляєте? І, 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 а, а, а цей сотник, ні, цей командир роти, він лишає вояків, лишає свою роботу, іде за Ісусом і дбає. Тобто Ісус каже, товариство, цей римлянин, цей сотник, він найбільше похожий на Бога, ніж весь Ізраїль. І якщо ми дивимося на Старий Завіт, то візьміть будь-який момент, просто буквально будь-який момент ми бачимо Боже втручання. Не, не знаю, візьмімо Авраама. Віра загинула. Єдиний чоловік, який лишився більш-менш віруючий, це він сам, Авраам. У нього дітей нема, рід приречений. І Господь тоді що робить? Втручається і, під, і допомагає. Каже Авраамові, вийди. Візьміть, потім розростається його родина до дванадцяти мужиків. Тобто це, це дуже плідно. Але вони, вони приречені, бо голод у краї. І великий голод. І що робить Господь? Втручається і допомагає їм через різні обставини, які він направляє, якими він керує, допомагає їм тікати далеко, аби вижити в Єгипті. Потім, коли їх використовують просто як робочу силу, як рабів у Єгипті, вони до нього візвали: Господи, помилуй. Він втручається і їх звідти дивним чином виводить.
І весь час ми це бачимо, що Ізраїль або бідний, тобто бідний такий, що просто банкрот, у їжі навіть банкрот. Або ми бачимо Ізраїль як вдову, де, а де ви скажете, де Ізраїль вдова? Купа разів пророки говорять до Ізраїля як до своєї нареченої. Єремія, Єзекіїл, ти моя наречена, ти мене зрадила. А коли зрадила, значить без чоловіка, бо, бо відкинули. Тобто вдова. І коли Ізраїль сирота, ну тоді, коли немає батька. А коли немає батька? Ну коли собі живуть з іншими богами. Коли залишили отця, одного батька, а живе з іншим Богом. З іншими богами. І тому, якраз ми сьогодні з Женькою говорили зранку, що от найкращі ліки для егоцентризму, его, тобто служіння самому собі, є богоцентризм. Найкращі ліки від егоцентризму є богоцентризм. Тобто, чим більше я шукаю себе, свого, мені, для мене, мого, то тим більше я стаю колючим і шкідливим для людей довкола. Для всіх. І навпаки. Практика показує, що чим більше я віддаю славу Богові, то тим більше я стаю благословенням для інших. Тому, брати і сестри, пам'ятайте, що найбільше ми схожі на Бога тоді, коли ми шукаємо вигоди для когось, хто нам невигідний. Коли ми шукаємо благословіння для сироти, для вдови, для відкинених людей. Особливо тоді, коли ми з цього нічого не будемо мати. І сьогодні зранку я дізнався про одного чоловіка, якого так просто обманули на невелику суму, там чотириста гривень. Але мене дуже поражає, власне, як, як це легко можна, коли якийсь бідолах, коли якийсь бідняк простий, як це легко можна обкрутити навколо пальця. І я вже аж виходив із себе, вже почав кричати, почав майже меблями кидати у хаті, ну ще не кидав. Ні? А, але ми тепер пройшли дуже гарний курс психологічної підтримки. І Женька мені каже: Тарас, спокійно, це твої емоції, не приймай рішення в емоціях. Бо я, а я пам'ятаю, ага, якщо ми рішення приймаємо в емоціях, нас точно занесе. І це точно буде не любов. Бо найчастіше, коли ми приймаємо рішення в емоціях, ми потім кажемо, а я то міг не казати, а я то міг не робити. Розумом треба приймати. Я охолов тоді. І, а потім до мене дійшло оце, от навіть це втручання. Тобто я отримав якийсь тягар, я розкочегарився у своїх емоціях, а я, а я такий пристрасний чоловік. І, і, і Женька мусила втрутитися, каже: Тарас, будьмо уважні. Бачите, у церкві я говорю, будьмо уважні, а вдома Женька. Тарас, будьмо уважні, бо заносить тебе. І заспокоївся, і бачу тепер, що добре, що не прийняв ніяких рішень і, і, і іншого. Але це важливо, брати і сестри, ми маємо вчитися, нас має обурювати кривда. Нас має обурювати зло. Нас має обурювати, коли невинні страждають. Бо, бо хтось сказав, що гнів – це не Боже. Послухайте, Вся Біблія навчає, що якщо ти бачиш кривду, якщо ти бачиш, що сильний б'є слабкого, а це в тебе не викликає гнів, в тебе зуби не стискаються, то тобі треба перевірити своє серце. Якщо ти бачиш, що нищать когось, кого нікому захистити, а в тебе не стискаються кулаки, то що ти любиш? Кого ти любиш? І на сам кінець. Ми бачимо Ісуса на хресті, бо і сьогоднішній апостол цим закінчується, що у Христі ми маємо повноту любові, повноту відкуплення. То тоді, коли ми на Нього дивимося, то ми бачимо Його, котрий прийшов до нас, які банкроти перед Богом. Ми не можемо Богові нічим заплатити за гріх, ми бідні. І Він прийшов, аби нас захистити, аби нас збагатити. І коли ми дивимося на хрест, то Він нас вдів, тобто ми вдови без, без нього, без нареченого ми вдова. Він нас прийшов відкупити, Він прийшов нас захистити, заступитися за нас. І коли ми сироти, коли ми є без отця, без тата, тоді Він каже, через мене, через це, що я зроблю на хресті, що зробив, то ви стаєте не, не, не те, що не, не сиротами, ви стаєте дітьми Божими. І гідні цього зватися. Ви гідні цього терміну. Тому ми тепер не бідні. Тому ми тепер вже не вдови. І тому ми тепер не сироти. Але тільки через Ісуса. Тому на сам кінець помолімося сьогодні особливим чином за тих людей, які десь колись стали нашими сотниками, які десь колись стали нашими заступниками. Бо, бо, бо це також важливо, чи є в тебе хтось, хто за тебе побореться, хто може втрутитися, хто може твій тягар понести тоді, коли ти не витримуєш. Якщо нема, ну то шукайте. Якщо є, ну то дякуйте. Впишіть їх у споминки. А, а друге, на закінчення, чи я за останній час зміг бути для когось заступником? Чи я зміг бути за останній час для когось таким, хто, хто боровся за нього, незважаючи на його статус, на його положення, на його багатство, славу, неважливо. Чи я боровся за нього, чи я боровся за неї. Оце є християнство, брати і сестри. І тому Ісус, коли бачить таку поведінку у сотника, Він каже, я ні в кого в Ізраїлі такої віри не бачив. Буквально, я нікого в Ізраїлі настільки схожого на Бога не бачив. Якого не цікавить, як я буду виглядати, як я в очах воїнів, байдуже, начхати. Для кого цікавить слуга, на якого всі дивляться як на щось дрібне, а він втручається. Чого? Бо любить.
Тому ставаймо і ми такими сотниками і, дякуючи Богові, сьогодні особливо прославляємо Його ім'я, ім'я Ісуса, котрий став для нас таким заступником, і на кожній літургії ми за це пригадуємо. І нехай йому буде слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.